28 жовтня. Справжня зброя. Відчинилися двері, до кімнати забіг Артур.
Що це в тебе?
Здивовано запитала Мілана.
Це моя зброя.
Гордо вимовив хлопчик.
Захистить мене від небезпек.
Мілана окинула брата поглядом із ніг до голови. В одній руці він мав іграшковий меч, а в другій – щит. На голові він мав шолом. Мілана пояснила, що справжню зброю дає нам Бог. Вона запропонувала Артуру одягнути накидки, в яких вони стали схожими на ангелів. Бог і тебе постійно захищає, як Мілану та Артура. Мій біблійний вірш. Сам Господь Ісус Христос нехай буде зброєю вашою. Римлянам 13:14. Моя молитва. Захистиш мене, я знаю, лише тобі, Бог, довіряю.